Всім привітики! Сьогодні поговоримо з вами, що таке жертва, як взагалі не ображатися на світ, взагалі як перестати нити, як взяти своє життя в руки свої, взяти відповідальність. Взагалі розповім і покажу вам, можливо, на прикладах, розповім вам деякі приклади, які взагалі я помічала по людях і були в мене. Тому я думаю, що цікаве буде відео вам і зрозуміло, і ви зрозумієте, можливо, є такі люди у вашому оточенні чи у вашій сім'ї. І ми давайте будемо перейдемо до самого відео. Думаю, що воно вийде невеличке і при цьому буде вам дуже корисним. І обов'язково не забувайтеся підписуватися на мій канал. Я дуже вас чекаю. Люблю ваші коментарі, що ви коментуєте. Дуже багато користі від вас також беру. На останньому відео дуже багато хороших коментарів було, я дуже щиро рада цьому і дякую за таку підтримку. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам подобається, що б хотіли зі мною обговорити, взагалі, які теми вас цікавлять. Я рада до всіх тем, тож давайте розпочинати. Так, я тут розовенько в біленькому, <laughs> у нас за вікном сонечко, тому будемо розпочинати тему вже нарешті. Взагалі, сьогодні ми з вами поговоримо, взагалі розповім на прикладах, що таке стан жертви, як взагалі вийти з неї і хто це за люди такі. Почнемо з того, що таке жертва. Взагалі це така людина або групка людей, в залежності від того, скільки ви таких людей знаєте, які не хочуть брати відповідальність за своє життя. Це які постійно перекидають проблеми, ситуації на когось з інших. Тобто вони постійно е, звинувачують інших у своїх проблемах. Е, деякі люди взагалі в стані жертви можуть переходити взагалі і продовжити своє життя до кінця життя. Навіть коли нема нікого на кого звернути, вони все одно в стані такої жертви дитинки, з якої повинні всі возитися, якої постійно жаліти повинні і повинні все за неї робити. Є такі люди, навіть чоловіки, жінки, до кінця життя, навіть коли батьків немає, чи тих, на кого звернути, все одно продовжують це робити і звинувачують усіх підряд. Є такі ситуації, можливо, пізніше вам їх наведу. І також е, такі люди завжди можуть е, жалітись на своє життя, про свою роботу, тіло, що вони в такому тілі, якому їм не подобається, таке в них здоров'я погане, робота, стосунки з партнером, з батьками погані і так далі, не роблячи при цьому нічого, щоб вирішити ці проблеми. Дуже багато таких помічала, і я знаю такі приклади.
І такий є приклад, який я вам зараз розповім, про мою, мою знайому, з якою я спілкувалась раніше. Зараз я з нею не спілкуюся, але знаю таких людей. Взагалі, можливо, навіть е, не знайома, просто людина, з якою спілкувалася, просто знала її. Добре. Взагалі, в нашому такому стані, скажу, вона така менша від нього. Вона зустріла чоловіка, який такий статний, багато заробляв. А, я не знаю на, на данішній момент, чи вони зараз разом, чи все наоборот у них. Коротше, не знаю. Але до цього була така ситуація, що ну, всі ми дівчата, да, і всі хочемо зустріти таких крутих, там, з бабками, з машиною, з квартирами, щоб вже забезпечені чоловіки були, так? Щоб вже нічого не робити, щоб сидіти на шиях чи ще чогось. В більшості я не вважаю, так? Я, я цього не вважаю і не хочу цим займатися, взагалі це мені не цікаво. І є такі дівчата, які цього дуже хочуть. І це саме вона була, і вона <clears throat> до цього її забезпечували батьки, а потім вона зустрілася з ним і тоді переїхала до нього на квартиру, він ще тоді дуже добре заробляв, але вона при цьому ніде не працювала. І вона постійно, коли ми з нею спілкувалися, вона мені постійно давила таке, знаєте, давила на мозги, на стрес мій, і постійно жалілася і казала: «Боже, я не знаю, куди мені йти працювати, я не знаю, чи мені воно потрібно, я не знаю, ким я хочу стати». Тобто, знаєте, не в ресурсі, ще шукає себе, знаєте, такого зване, я ще шукаю себе. При цьому не роблячи нічого, не працюючи ніде, не, не бачачи досвід якийсь, не здобуваючи нічого, хоча могла піти і потроху розвиватися, вона цього зовсім не хотіла і просто сиділа на шиї. При цьому ж чоловік оцей їх був, знаєте, ким? Аб'юзером. Я знаю, що багато, можливо, знає, хто це. Прекрасно, думаю, знають, хто це, тому що це та людина, яка нею дуже добре користувалася і завжди знаходив такі ситуації, такі моменти, щоб її ображати постійно, агресивністю на неї йти, давити на неї, що вона така сяка, переходити межі і так далі. І вона постійно мені про це розповідала, але при цьому вона постійно терпіла і не хотіла від нього йти. Не знаю чого, а вона казала, що постійно я боюся йти від цієї людини, боюся взагалі там бути з цією людиною, а, я хочу з ним залишитися через те, що якщо я піду, то я залишуся без нічого, я не буду де жити, взагалі боятимусь кудись піти вчитися чи ще щось робити. Боже, це така ситуація, просто мене Трішки здивувала, тому що ну чому ти не хочеш йти працювати, ти не хочеш йти нічого робити, хоча ти могла. Я їй казала, ти можеш піти і паралельно з цим вчитись, постійно здобувати знання якісь. Вона, я не можу, мені так безпечніше з ним. А він при цьому користувався постійно нею і давив на болюче, і цим користувався. І, чесно, мені тоді ще було шкода. І вона так звана в стані жертви, тому що вона не хотіла йти в ризик, не хотіла йти працювати, не хотіла здобувати якісь знання, постійно вчитися, досвід якийсь мати для того, щоб далі розвиватися, можливо, пізніше себе знайти, а при цьому працювати і мати свої кошти, пізніше там здобути щось своє, купити щось своє. Вона цього взагалі не хотіла, не хотіла цього робити. І ну, просто я не знаю, що то за людина така була, чому, чому їй так було нелегко, і чому вона цього взагалі не хотіла. Це так звана також стан жертви. Це така людина, яка постійно, яку я постійно спілкувалася, ну, деякий час, і вона мені постійно про це говорила, я потім пізніше зрозуміла, хто вона, хто він, і зрозуміла, що я їй намі... якось казала, що ти можеш це робити, ти можеш. Я в такому віці, і я якось можу це все робити, я якось стараюся для себе, я ризикую постійно, а ти чого не можеш? Ти доросліша за мене, ну тобто, тобі важко чи що, я не пойму. Не знаю, можливо, вона цим користувалася, але, ну, терпіти образи і так далі, не знаю, як на зараз, на данішній момент, як вони там, але, можливо, вже все воно в них закінчилося, і вона вже нормальна, не знаю. Але така ситуація є, і дуже багато в стосунках є такого. І знаю ще деякі приклади, тому дуже багато таких людей, які в стані жертви просто користуються іншими людьми, живуть за інший рахунок, при цьому не роблячи нічого, що чоловіки, що жінки є такі, а іншим просто, як кажуть, надоїдають, постійно ниють, давлять а, на мозги, що от ти нічого не доб'єшся, постійно там влізають у чужі проблеми і так далі, і при цьому перекидають свої ж проблеми на інших. Також за останні моменти, взагалі, можливо, запишу окреме відео, де я вам розповім більш про ці ситуації, і про страх, про ризики, і все про інше. Сьогодні взагалі в загальному скажу, що були в мене такі ситуації, і в недавні, і недавно таке було, що я ризикувала для того, щоб чогось досягнути, взагалі чогось хотіла, але паралельно з цим боялася чогось і відмовилась, і не хотіла, ну я не хотіла цього, тому що, можливо, мала мало досвіду і так далі. Не знаю, але при цьому в мене була можливість, я її, звісно, <laughs> відкинула і вирішила, що я буду поступово йти до цього. Тому після цього всього, з цих ситуацій, які в мене були, на які я ризикувала і хотіла цього, я зрозуміла, що У мене життя прекрасне, я можу краще, я можу краще працювати. Не потрібно постійно нити і казати, я не можу, мені важко. Так, собі я можу це казати, але іншим постійно надоїдати і казати, мені важко, зробіть щось за мене, Боже, я не можу нічого. Я цього ніколи не кажу, тому що, можливо, в мене такий характер, можливо, ем, я себе так виховала і перевиховала, що я ніколи не жалюся про свої проблеми іншим. У мене нема цього, я ніколи не хочу комусь набридати, тому що коли ти спілкуєшся з людиною, то спілкуйся щось про інше, а не про свої проблеми. І при цьому ж е- я зрозуміла, що є хороші, погані люди, і що світ не такий поганий, є хороші люди, з яких ти можеш і знайти, з якими спілкуватися, і це все інше. Знаю, що в мене в житті і в інших не так усе й просто, і теперішнє життя, війна і все інше, і дорослішання взагалі, і що я покинула університет, що я знайшла іншу професію, зараз цьому обучаюся, навчаюся цьому, і постійно, постійно стреси і так далі, я постійно веду блог, і це все. Тому вам скажу так, що не так все й важко і не все так легко, <laughs> можна так сказати. І що все буде добре, просто я зрозуміла, що не треба нікому надоїдати, просто треба працювати над собою і, ну, думати за себе, а не за інших постійно. Тому що ніхто про тебе потім не подбає, якщо ти про себе не подбаєш. Тому треба пахать, пахать і пахати. Отак. І в стані жертви я ніколи не знаходилася, хоча багато бачила таких ситуацій. Але на цих прикладах в більшості я навчилася тому, що треба вирішувати брати під, свій, під своє життя під контроль. Брати, дивитися, вирішувати, спробувати щось нове і не боятися цього. І не постійно шкодувати і казати батькам, ось ви мене народили, на що ви мене взагалі народжували? Я там нічого не добилася, я там і того, я не стала отим. Не треба цього робити, не треба нікому надоїдати і казати, чи просто агітувати, що ось ви така жертва, нещасна, бідна, ви нічого не можете. Ви все можете, просто на це потрібен час, на це потрібні ресурси, постійно працювати над собою треба, і тоді все буде поступово виходити. Так. Тому зараз я хочу вам таку, можливо, думку свою донести, щоб ви, можливо, трішки змінили е, свої образи на інших і зрозуміли, що не все так погано в вашому житті, не так погано все в моєму житті, ми повинні це просто пережити. І знаєте, я дуже деяку книгу прочитала і думки інших зрозуміла в інтерв'ю, деякі дивилася, що деякі аспекти нашого життя вже заплановані ще там зверху, і ми повинні просто це пережити, пережити Дехто дожити, дехто пережити це. І нам не можна повернути тих людей, не можна повернути минулу версію себе, і не можна повернути те життя, яке до цього було. Ми повинні зараз працювати над цим, щоб покращити його, покращити себе і постійно працювати над собою. Це не так легко, я це знаю, я постійно цим працюю, але ми повинні всі зрозуміти, я, ви повинні зрозуміти, що є хороші люди, є погані, і ваше життя – це ваше життя. Ви можете вирішувати за себе, ви можете працювати далі, ви можете навчитися чогось нового. Навіть коли вам сорок, п'ятдесят, тридцять, ви можете постійно навчатися. Дуже багато всього є, ви можете всьому навчатися. Як кажуть, то життя, то постійне навчання. Ви постійно чомусь навчаєтеся, перенавчаєтесь, і це нормально. І все, що ми з вами пережили, все, що я пережила і переживаю зараз, це так зване самонавчання для того, щоб моє життя покращилось, щоб я це знала, як це, і щоб я знала і не допускала цих помилок. Тому якщо у вас таке було, чи буде, чи будете переживати, то розумійте, що це так треба. Ви переживете, переживете біль, страх, страждання оці всі, і у вас усе буде обов'язково добре, просто треба це все пережити, братись терпіння і не здаватись. Рано чи пізно все буде окей, все буде добре. І продовжити мріяти, продовжити дбати за себе, продовжити дарувати любов іншим, спілкуватися з іншими і цінувати себе обов'язково, тому що за вас ніхто не буде перейматися, якщо ви не будете за себе перейматися. Так. Тому що я це вже зрозуміла на деякому досвіді, якщо я не буду за себе дбати, не буду переймати собою, то ну, ніхто не буде дбати про мене і не буде перейматися. Тому це така думка моя, що дбайте про себе, беріть відповідальність за своє життя, і у вас все буде окей, все буде добре. Обов'язково все налагодиться, навіть коли зараз просто каша в голові, погано на роботі і так далі. Все обов'язково буде добре, просто потрібно це пережити. Обов'язково. І також, наостанок, під відео хочу вам сказати про жертв ще. Хто вони такі і хто вони можуть бути. І ще такий приклад наведу вам. Взагалі, жертви можуть бути маніпуляторами, тобто можуть маніпулювати вашими думками, діями, випитувати у вас щось, хочуть дізнатися все про ваше життя, інколи навіть так буває, в мене є такий приклад навіть. А також можуть ними маніпулювати інші люди, тому що вони такі слабкі, такі, знаєте, як заюшки, котики, що ой, та ну, будь ласка, за мене зробіть, купіть, продайте, купіть за мене їжі, там, угостіть мене чимось, там, пригрійте мене і так далі. Є навіть такі, такі особи, і ними також дуже легко можуть маніпулювати. Також жертви можуть Критикувати, звинувачувати інших в тому чи інших проблемах, або в тому, як вони досягли чогось, купили щось, або зазіхати на успішність чогось. Знаю навіть такі приклади. Дуже багато просто навіть а, спостерігала за людьми, як вони просто про інших думають, яка в них думка про інших, про більш таких успішних людей. Вони просто їх ненавидять, знаєте, в них така агресивність, вони постійно думають, що я цього не доб'юсь, вони добилися, тому що вони там накрали, або вони там ще щось зробили. А вони при цьому не знають, що людина пережила для того, щоб здобути ту машину дорогу, да? Щоб здобути квартиру ту, яку ціною, якою кров'ю, потом. Вона цього не знає, просто думає, що вона накрала чи ще чогось. Да? Тому це не завжди. Дуже багато людей, які досягли успіху дуже важким шляхом. І постійно, як я цим добиваюся, як добивалися мої батьки постійно, і добиваються зараз навіть у такому вже зрілому віці, вони дуже багато працюють для того, щоб в нас все було, так само, як я працюю, щоб в мене все було. Тому це є такі люди, я вам приклад наведу. Тому вони дуже добре мають критикувати, дуже багато всякої нечисті кажуть іншим людям, що ти така тварюка, ти там оте, ти там оте. І також вони дуже люблять а, казати таку штуку, як йому просто повезло, тому що він народився, вона народилася в багатій сім'ї, і їй не треба працювати, як мені, дуже багато, щоб заробити на ту машину, чи знайти такого крутого хлопця забезпеченого. Їй просто пощастило чи йому. А я не зможу мати такого крутого хлопця, я не зможу стати там чи побудувати хороший бізнес, у мене не буде там сотні тисяч доларів, там, мене не буде там, я не зароблю ці гроші, я не можу, я не хочу. І це також жертви. Вони постійно давлять на свої проблеми, хочуть перекинути на когось, щоб хтось інший зробив це за них. І постійно жаліються і бідкаються. Тому, якщо у вас такі люди є, то женіть їх в три чорти або кажіть їм правильну дорогу, що іди, працюй і не ний. І зараз я вам наведу такий приклад, щоб ви зрозуміли взагалі, що є такі, що можуть критикувати і так далі. Я раніше також спілкувалася з одною особою, яка спочатку у нас було дуже добре спілкування. Спочатку я нічого дуже такого не помічала в ній, але потім зрозуміла. Спочатку ми так добре спілкувалися, все було добре, ми знаходили теми для розвитку, для навчання, ми разом їздили там на всі різні там такі навчальні програми, їздили, ми якось там проводили класний час, було дуже добре, розвивалися, дуже багато розмовляли і так далі. Потім, коли після війни ми знову з нею зустрілися якось, вже як війна почалася, Ми ну, так також добре проводили час, я пам'ятаю, а потім почалася повний треш. Потім вона ще з якоюсь дівчиною злигалася, можна так навіть сказати, та якось її перелаштувала, я не зрозуміла як. Почала з нею якось про інше балакати, вона почала по-іншому якось поводитися, е- якось по-іншому реагувати. І знаєте, в неї вже не було те, чого ми про раніше розмовляли, мріяли, що ми хочемо робити, що ми хочемо розвивати, знаєте, там. А вона просто якось думала, ну то вже про хлопців, вже давайте тачки їй, давайте вже гульки-тюльки. Вже вона тоді перелаштувалась на ту іншу дівчину. І коли ми з нею то спілкувалися з цією дівчиною, я з ними ще ходила пару разів, так прогулювалися, я вже тоді зрозуміла, що та особа вже така ниюча і піддаюча, що вона вже на інших спирається. І тоді за певний період, також ми ще з нею продовжували спілкуватися, вона дуже часто постійно мене задиркувала і постійно казала мені: а ти маєш хлопця? А ти маєш оте? А чому ти оте носиш? А чому там оте? А на кого ти хочеш піти вчитися? А що ти там хочеш іще? І вона постійно хотіла, допитувалась про моє життя, постійно якось хотіла там, знаєте, ось це так званий маніпулятор. Вона хотіла маніпулювати мною, хотіла, щоб я їй все розповідала, що в мене в житті відбувається. І з менших років я почала дуже багато працювати. Я достатньо дуже добре заробляю, і в такі в сезонні періоди я також дуже багато заробляю, і на це благам і дуже велика подяка моїм батькам, тому що вони навчили цього всього мене і знають, як це все робити, постійно вчуть нас і здобувають те, що я здобула, я постійно працюю, допомагаю вдома, і в нас власні, ми власним бізнесом керуємо. У мене є частина, я керую цим всім, допомагаю, і це дуже велика відповідальність і так далі. Я, я ж кажу, з менших років я дуже багато працюю і дуже добре подорослішала, і тому знаю, як це заробляються гроші, яким чином і як це бути в простій сім'ї. І саме тоді, коли ми гуляли, я тоді взяла з собою дуже велику купюру, п'ятсот гривень, пам'ятаю, ну, тоді ми вже як відробили сезон, я пам'ятаю, і тоді як розподілили вже кошти, всі поділили, і ми пішли гуляти щось, я собі хотіла щось купувати, вона мені каже: а чому ти такі купюри великі носиш? Ти що, повністю такі носиш? Ти що, так багато заробляєш? Там чи ще? І постійно почала допитуватися, як там, що там, а як ти це робиш? Я б хотіла опинитися на твоєму місці, я б хотіла у твоїй сім'ї жити. Боже, в тебе така хороша сім'я і так далі. Я така: господи Боже, що це таке? Ну, тобто, чому ти переймаєш, е, ну, щоб ти жила в моїй сім'ї, як в тебе також є хороша сім'я, яка тебе також навчає, ти також можеш працювати, ти також можеш щось заробляти. Просто треба над цим працювати, можливо, піти десь підзаробити і так далі.
Вона цього всього не хотіла, її просто балувала якось там цей. І я до чого веду. Була така ситуація, що вона хотіла мною маніпулювати, постійно питала, постійно розпитувала, хотіла так вливатися в моє життя і керувати мною, щоб я того не робила, робила як вона і так далі. Тому я з певним періодом просто з нею перестала спілкуватися, і хвала богам, що я цього перестала робити, тому що пізніше, як кажуть, те, що вона хотіла мене допитатися, і те, що вона яку агресивність до мене проявляла, те й повернулося. Хоча зараз дуже багато в неї тепер происходить не дуже хорошого, і те, як вона себе зараз поводиться, і те, як що вона з іншою людиною зробила, то дуже погана штука. І, як кажуть, зло над добром повертається. Ну, на цьому все. Дякую за проведений час зі мною, дякую, що вислухали, дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Взагалі, що, думаю, тема була вам дуже крута, корисна. Якщо щось було у вас цікаве або також щось схоже, пишіть в коментарях, мені також буде цікаво почитати. Також пишіть якісь теми, які вас цікавлять, може ми з вами їх обговоримо. Тому зустрінемося незабаром в нових відео.